Снігом білим місто наше замело. Календар покаже, що на дворі вже Різдво.
За цей рік дуже багатько речей перевернулися до гори дригом. Почалося повномасштабне вторгнення. Моя колишня господарка Лілія, яку я дуже любив, поїхала за кордон. Десь у серпні цього року мене передали пожити на кілька тижнів до котячого притулку. Це Цвітан. Його разом з братами викинули з якогось великого авто. А це Чіта. Її підкинули до готельного комплексу, та до притулку її передала дівчина, яка працювала там кухарем. Ці дві пухнасті хмаринки – сестри Беліс та Беатріс. Вони перенесли кілька операцій і чекають на людину, яка б забрала їх додому разом. А от Кефір взагалі жив на зупинці, поки не потрапив під колеса авто, та після лікарні тепер живе тут. Ціни на корм підскочили вдвічі. А ще я скинув зайвий кілограм. Яке полегшення! Мене хотіли забрати багатько різних господарів. Цей занадто похмурий, той занадто веселий, а одна дівчинка, щойно мене побачила, почала тягати за хвоста. Фріки, що додати. З того часу, як мені місяць тому виповнилося 4 роки, я почав розуміти несправедливість життя інших котів. В притулку гарно, Яна наша мама добра, але хочеться свою родину і додому. Одного разу я пообіцяв їм всім допомогти. Все змінилося грудневого ранку, коли до нас завітали двоє близнюків – Павлік та Антон.
Їду додому на Різдво, їду додому на Різдво, до мами і тата на свято.
Мамо, я хочу он того.
То що, сірого чи того рудого товстуна?
Рудого товстуна? Та я вас зараз... Добре, краще сидітиму тихо, раптом це не про мене.
Я хочу он того рудого. І я, і я.
Ні, та ну не можу бути я. Ну який з мене рудий товстун?
Ну що, ви вже обрали, кого хочете забрати додому?
Так, он того рудого товстуна.
Ні, ну тут ще ж є один кіт, Вогник. Може, це про нього?
Ви вже точно визначились?
Так, звісно, мам.
Ну що ж дієш? Може, хоч погладимо, пороздивляємось його.
Ні, він нам і так подобається. Ми хочемо лише його.
Якого саме з рудих? Той, що відпочиває в боксі, чи не того, що їсть з миски?
Того, що їсть з миски.
Трясця. Ні-ні-ні-ні-ні. Так швидко ви мене не впіймаєте. Ні, або ви мене зараз залишите в спокої, або я вискочу з вікна.
З якого це поверху? Окей, нехай тут безпечна висота, але я падатиму якомога болючіше. Ні! Мяу! Ай! Няу! Відпустіть мене, кому кажу! Хоча в цілому вони милі.
Мамо, виявляється, він не товстун.
Гаразд, вони мені підходять. Думаю, зживемося.
А ще у нього такі гарні очі.
Ой, вже перехвалив, але дякую, все одно приємно. Якось так я і потрапив до нової родини.
Ну ось, Юнік, це твій новий дім.
Стоп! Я ж тут наче вже раніше був. Стоп. Чи не був? Та ні, був, точно був. А звідки я можу його знати?
Вон там стоятиме твоя миска із кормом коло каміну.
Миска з кормом коло каміну. Що за дежавю? І ще ці сині стіни. Стоп, точно, Ліля! Це ж мій дім, дім Лілі. Вони його продали в серпні якійсь родині. Ану, згадуй, телепень, хто там був? Тато, мама, тато, мама та двоє кошенят. У яких на біса кошенят? Людсько-кошачих дітей. А як звуться людсько-кошачі діти? Так і звуться людсько-кошачі. Чи, може, людські діти? Але їх було двоє. Було двоє близнюків. Точно, значить, це вони. Що це за руди на стіні? 2023 рік кота та кроля. Стоп, що? Є мій рік? То значить, я даремно минулоріч бажав бути тигром, а ще позаминулого року собакою, прости Боже. Оце так цікаве відкриття посеред дня.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Now it doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping. The lights are turned way down low, so let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate to go out in the storm.
Як же їх шкода. Хай вони всі доберуться додому. Дома завжди так тепленько і затишно.
But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm.
Точно, я ж обіцяв, притулок!
Скільки попереду нових подій, щасливих моментів, здійснення мрій, ага. І фоток на згадку. Дякую Всесвіту за друзів, родину, за посмішку мого маленького сина, ага. І знову фотки на згадку. Дякую, рік був шалений, але був the best. Це був ще той екстремальний, вражаючий квест. А за вікном падає, падає Падає сніг, згадую, згадую, згадую всіх.
Мяу! Як тут темно. А хто такий гострий папір кидає? Мій хвіст!
Шеф, тут цей во, повний мішок листів принесла. Що з ним робити?
Зараз розберусь. Дякую. Ого, який гарний конверт. Це від кого? Давно помаранчів не бачив. Знову ти?
Вітаю, пане святий.
На тигра більше не перетворю, навіть і не проси.
Та я не за цим. Слухайте, в мене є одне прохання.
Краще допоможи позбирати листи.
В мене ж лапи. До речі, ви щось наче помолодшали, й голос став дзвінкіше.
Та я онук Святого Миколая. У мене випробувальний термін. Дідусь же старий, от я йому й допомагаю.
А, от воно що. А звідки ти знаєш про те, що я минулоріч хотів стати тигром?
Дідусь розповідав.
Як тебе хоч називати? В тебе ж не таке ім'я, як в діда.
Чого ж, у нас в роду всіх чоловіків називають Миколаями.
Онук Святого Миколая, в тебе такі смішні черевики.
Взагалі, ти дуже погано вів себе цьогоріч. Їв корм, як не в себе, за трьох котів. Крав іграшки в притулку, гриз меблі, а ще плів інтриги, сам знаєш про кого.
А я можу це ще якось, виправити?
Звісно, можеш. У мене тут такий завал. Якби ти міг мені допомогти, було б дуже добре.
Наприклад.
Мені треба нормальна резиденція, а не ця халабуда посеред лісу. Тут немає ні електроенергії, ні світла, нічого. Ти знаєш місце, де завжди є світло і святковий настрій?
Ну, я думаю, що я таке знайду.
Ось лист, що треба зробити, а доки не виконаєш, я тебе і бачити не хочу. Твоя поведінка цьогоріч була не з найкращих. Що ще тобі?
Ви б не могли мені сказати, як дістатися до мого дому, бо я дорогу не пам'ятаю.
Ти де живеш?
А хоча, знаєте, ні, не додому. В мене є краща ідея. Перемістіть мене в ЦДЮТ.
Добре, зараз буде. Давай лапу.
Я пам'ятаю, це ж кіт Юнік.
Це ж кіт Лілія, яка поїхала за
А, точно, це ж ми йому допомогли перетворитись на тигра.
Так, але я думав, що його забрали.
О, Юні, що тобі потрібно?
Та ми так від нього нічого не діб'ємося. Він не може говорити з нами через мікрофон.
Мікрофон, де він?
О, точно, мікрофон, а раптом спрацює.
Має бути десь у шафі.
Ай, лоскотно, хто це нігті не стриг? Чого так коляться? О, так, он там за вушком, ще прошу, ще.
Знайшла, знайшла. А з якої сторони він вмикається?
Я тут, щоб мяв, мур, мяв до Миколая, і мені треба мяв, мур, мяв.
Дай, що іграшка
Терміново ваша допомога.
Юнік, а тепер розкажи нам все детально, що тобі треба?
Ой, довга історія. Мене здали до притулку, ну пожити там певний час. Потім мене звідти забрали двоє близнюків – Павлик та Антон. Але мене весь цей час непокоїть доля котів притулку. Тож я, як і минулого року, вирішив звернутися за поміччю до Святого Миколая. Ну, його онука, не суттєво, але... Так вийшло, що я за минулий рік скоїв чимало поганих справ. Ну давайте так, не надто достойних, тож маю згладити свою провину і облаштувати нову резиденцію у вашому кабінеті. Але в мене лапки та й фігура, ну, не надто в тонусі. Я не зможу це зробити, мені знову треба ваша допомога.
Звісно, допоможемо.
Так, звісно!
Тоді пропоную почати саме зараз.
Ого, яку красу зробили! А гірлянди які гарні! Так все тут красиво прикрасили. Ну що, згадуйте бажання.
Я би хотів котика, рудого, такого як Юнік, а також пухнастого.
Я теж хотіла.
Добре, будуть вам коти. Ти молодець, Юнік. А ти чого хочеш цьогоріч? Теж кота?
Юніки й так все сказали. Я лише хочу, щоб кожен котик знайшов власну родину, а кожна родина, яка візьме котика, стала щасливою.
Ну що ж, пішли додому. Як я про тебе мріяла?
Ну ось, всі котики зустрічають свята вдома. Ой! А ти поїдеш зі мною.